Артем, що ти робиш?
Що? Ти хто такий вообще?
Я Саня, а ти?
Який Саня?
Давай кажи, що ти робиш. Як ти?
Я роблю? А що він робить?
Стоїть.
Ловить Павло!
О, Артем, привіт! Що ти знову робиш?
Хто я?
Ти.
Ну, я в тепозі. А що?
А що це таке?
Тобі ще це рано не треба.
Він біжить за мною! А, Катя, опа!